Вітаю слухачів каналу «Духовний шлях». Пропоную вашій увазі роздуми святого Хосемарії Ескріви із книги «Шлях», розділ про характер. Хай життя твоє не буде безплідним. Будь корисний, карбуй життя. Променій твоєю вірою і твоєю любов'ю, наче світильник. Твоїм апостольським життям зітри сліди бруду і намулу, полишені нечестивими сівачами з ненависти, і запали всі земні дороги Христовим вогнем, що його носиш у серці. Хай твоя поведінка і твоя мова свідчать за тебе, щоб кожен, хто тебе побачив чи почув, міг сказати: цей чоловік читає життя Ісуса Христа. Гідність. Не нудь і не влещуйся, як те хлоп'я, хай твоя зовнішня постава буде віддзеркаленням спокою та впорядкованості у твоєму духовному житті. Не викручуйся, така моя вдача, такий у мене характер, це якраз безхарактерність, будь мужем. Привчися говорити «ні». Відвернися від лукавого, що нашіптує тобі на вухо, навіщо тобі ускладнювати життя? Визволься від духу обивательщини, вирощуй своє серце, аж воно стане всеохоплюючим, соборним. Раз у тебе вірлині крила за плечима, то й літай, як орел, а не як подвіркова курка. Зрівноваженість. Навіщо сердитися? Адже тим завдаєш образу Богові, біль ближньому та й самий зазнаєш гіркоти, а кінець кінцем таки мусиш пересердитися. Те саме, що ти сказав, скажи іншим тоном, без гніву. Від цього тільки позискає на силі твій аргумент і перш за все не образиш Бога. Не висловлюй догани нікому в хвилину, коли тебе поносить гнів учиненою помилкою. Почекай до наступного дня або й довше. Відтак, коли твій гнів уже влігся і намір прояснів, тоді нанось догану. Одним приязним словом осягнеш більше, ніж 3 годинами сварні. Постримуйся. Воля, енергія, приклад. Що зробити треба, та й робиться. Без вагань та оглядок. Без того Сіснерос не став би кардиналом і державним діячем, Тереза з Авіли святою Терезою, ні Іньїго Лойола святим Ігнатієм. Бог і дерзання. Ми хочемо Бога, Він наш батько.
Виростай понад труднощі. Господь ласкавий, як потоки пливуть поміж горами, перейдеш гори також і ти. Якщо тобі тимчасово доводиться обмежити твою діяльність, то яке це має значення супроти цього, що опісля ти, як стиснена пружина, зробиш стрибок незрівнянно далі, ніж тобі будь-коли марилося? Позбудься безпожиточних думок, на які гайнуєш принаймні твій час. Не витрачай твоїх даним Богом сил і часу на те, щоб камінням відбиватися від псів, які лають на тебе в дорозі. Не звертай на них уваги. Роботи на завтра не відкладай. Чиниш із себе пересічінь, ховаєшся в юрбі, адже ти вродився бути провідником. Між нами немає місця для літеплих. Покорися, і Христос наново запалить тебе вогнем любови. Не піддавайся легкодумності. Добре затям. Це якраз із легкодумності висновуються щоденно ті твої марні плани, вкрай сповнені порожнечею, і якщо її не приборкаєш, не завтра, а таки зараз, то вона оберне життя твоє в бездушну та зовсім зайву шматяну ляльку. Отаборюєшся у твоїй відданості марнотам світу, легкодумності й необрахованості, бо ти боягуз. Коли ти не хочеш поглянути в очі самому собі, то як це інакше назвати, як не боягузтвом? Сила волі – преважлива прикмета, не легковаж дрібниць, бо в постійній практиці відмовляння від них, а вони ніколи не бувають зовсім пустими й позбавленими будь-якого значення, буде гартуватися й мужніти, як Бог дасть твоя воля. Таким способом перш за все станеш паном самого себе, а пізніше вожаком, керівником, провідником. Твоїм прикладом, твоїм словом, твоїм званням і силою твоєї влади запалюй, підштовхуй і підганяй інших. Самовиправдання. В тебе їх завжди подостатком, щоб відмахнутися від своїх обов'язків. Скільки їх, тих обґрунтованих необґрунтованостей? Не витрачай часу на те, щоб їх вишукувати. Відкинь їх геть і берися за діло. Будь сильним духом, будь мужній, будь людиною, а відтак будь ангелоподібним. Що це ти справді не можеш зробити більше? А чи, бува, не можеш зробити менше?
Ти прагнеш знати, очолювати, дерзати? Слушно і правильно, та хай це буде в ім'я Христа для любови. Не сперечайся, суперечка не для світла, бо світло в пристрастях гасне. Подружжя – це одне зі святих таїнств. Як настав час тобі його прийняти, звернися до твого духовного провідника чи сповідника, хай він порадить тобі прочитати щось корисне на цю тему. Таким чином ліпше приготуєшся із гідністю нести тягар відповідальності за родинне гніздо. Тобі смішно, коли я скажу, що маєш подружнє покликання? Що ж, я таки кажу, маєш покликання. Віддай себе під опіку архангелові Рафаїлу, хай він тебе береже, як Товита, в чистоті, аж до останнього кроку на твоєму шляху. Подружжя дане рядовим, а не старшинам армії Христової. Отож тоді, як приймати харч, це така необхідність, що її відчуває кожен, то розмножуватися інша необхідність, яка стосується роду в цілому, а окремі люди її можуть зректися. Туга за дітьми, хай діти, хай багато дітей, і полишимо по собі незатертий та світлий слід, якщо спроможемося пожертвувати тілесним себелюбством. В житті неважко осягнути відносне щастя себелюба, що замикається в своїй вежі слонової кости у своїй шкаралупі. Та щастя себелюба не тривке. Чи подоба небесного блага варта того, щоб задля неї втратити щастя, якому не буде кінця і краю? Ти вирахуваний. І не кажи мені, що ти молодий. Молодість віддає все, що може віддати. Вона беззастережно віддається й сама. Себелюб, вічно гребеш у свій бік. Виглядає, ти не здатний відчути братерства у Христі, бо в інших вбачаєш не братів, а щаблі драбини, щоб лізти вверх. Зазнаєш повної невдачі. Опинившися ж на дні упадку, ти захочеш, щоб інші виявили до тебе милосердя, якого ти тепер не виявляєш до нікого. Якщо ти дивишся на юрбу як на сходинку, що по ній можна піднестися ще вище, то провідником тобі не бувати. Не будеш провідником без прагнення спасти всі душі. Не повертайся до юрби спиною. Живи турботою про щастя інших. У тебе немає прагнення сягнути до самої істоти правди. Один раз тому, що знаєш ціну обачливості, другий раз, щоб не зазнати гіркоти, ще інший раз, щоб не завдати гіркоти іншому, за кожним же разом з боягузтва.
Не бійся правди, навіть якщо б мав у її пошуках заглянути в очі і самій смерті. Не терплю тієї вашої звички називати боягузтво розсудливістю. Цілому ідейному багажеві ворогів Господніх ціна ламаний гріш, та вони користуються отією вашою розсудливістю, стають у позу вельми вчених і пролазять у становища, що для них мали б бути недосяжними. Зловживанню можна покласти край. Біда лиш та, що із безхарактерності воно почерпує згоду і продовжується. Не відхиляйся від свого обов'язку, виконай його сумлінно, хай навіть інші знехтують свій обов'язок. У тебе є дар, як то кажуть, пускати туман і замилювати очі, та напусти ти хоч хмару словесного милиння, то і так не спроможешся оправдати того, про що ти кажеш, ніби так судилося, ніби це воля провидіння, і що насправді оправдання немає. Чи правда це? Та ні ж бо, я ніяк не можу йняти віри в це, що нашу землю заселяють не люди, а черева. Моліться, щоб мені було дано не вдовольнятися легким, звертаєшся ти до мене. Що ж, я вже помолився. Тепер справа за тобою. Подбай, щоб цей чудовий намір сповнився. Віра, радість, оптимізм. Але не глупа практика замикати очі на дійсність.